Всім вітаннячко! Родичі, друзі, знайомі, сусіди, всі, хто мені казав, що у вас не родить полуниця. Я вам обіцяла показати, як це зробити. От такий робиться короб. Ну, в ідеалі було б добре зробити його з п'ятірки, п'ятдесят міліметрів дошки, але в мене не було п'ятдесятки, зробили з сороківки. Робиться отакий от ящичок. Наповнюється родючим ґрунтом, накривається агроволокном і садиться полуничка. І буде вам щастя, буде у вас ягода. Навіть якщо у вас такий поганий ґрунт, як у мене, в цих ящиках у вас завжди буде полуничка. Зараз я поверх ґрунта застеляю сіном. Для чого це роблю? У мене тут немає крапельного поливу, щоб літом не пересихав ґрунт, я його додатково мульчую. Під сіном не буде пересихати. Зараз я до, дозамульчую свою грядочку, застібаю агрополотном і покажу, як це виглядає. А потім посажу полуничку. Ще один ящичок. В цій грядці в мене буде фейт. Побачимо, як він приживеться, як себе покаже, як будуть усіки, насажу розсаду. Так що всім добра, бувайте здорові! Ну, значить, продовжуємо. Отак от трошки розгортаємо сіно до земельки. Робимо ямочку. Так, беремо касетки полуничку. Ой. І вставляємо. Якраз гарненько лягає. О, трошечки можна втрамбувати і назад сінцем закрити. Отак. І все. Отакий метод посадки. Потім я її пролью водичкою і покажу вам всю грядочку. От і все. Маточник на фейт закладений. Будемо чекати весни. Весною покажу вам, як себе поводить полуничка фейт. Що вона нам дасть по квітконосах і що дасть по ягідках. Всім дякую за перегляд. Мирного неба.